As you can see, he has his plate located directly to the front, similar to the Ukrainian soldiers.
Як бачите, передній щит розташований от спереду, так само як у українських військовослужбовців.
There's also a protective plate on the rear of his back.
Також ще один щит є позаду, так, на спині.
The remainder of the vest is Kevlar lined. Kevlar.
Зрешта, бронежилет зроблений з кевларової тканини, яка допомагає при осколочних попаданнях, а також коли куля розривається на фрагменти.
And you have the ability to add two more side plates underneath both arms.
Ну і також при потребі можна додати ще два щити по боках.
One of the new improvements that we've had on our vest over the last ones,
Також хочу зазначити нові покращення, які вже, власне, вмонтовані, наприклад, в цей бронежилет.
we've constructed a release handle located directly here.
Там є така спеціальна ричаг, так?
When this is pulled, the entire vest will just collapse on the ground.
Коли за неї потягнути, за цей ричаг, то повністю бронежилет спадає з людини.
And this is great for any kind of emergency where the vest needs to be removed quickly.
І це чудово для будь-яких непередбачуваних ситуацій, коли швидко потрібно позбавитись від бронежилету.
For example, a medical emergency
Наприклад, у випадках пошкодження, так, здоров'я, будь-яких пошкодженнях, пораненнях. Так.
or a water hazard.
Або небезпека, наприклад, коли якась водна перешкода є.
Okay, there's several other attachments that we can utilize on this vest.
Також є декілька інших пристосувань, які можна начепити на цей бронежилет.
We have the ability to mount throat and neck protectors,
Можна якби таку протекцію, можна сказати, на шию надіти, такі захисні.
groin protectors on the front,
Ну, також в районі живота можна додати декілька захисних елементів.
and protection on the shoulders and upper arms.
Ну і, звісно, на плечах, на кінцівках рук.
For functionality, me personally, I'm a paratrooper, so we have to kind of limit the amount of weight that we jump out of an airplane with.
Але, наприклад, для мене та повітряно-десантних військ, наприклад, нам потрібно чим менше ваги на собі мати.
So we utilized the risk versus reward and decided that the throat, the neck, and the arms we could do without and use the weight to parachute with.
Ну і тому, щоб полегшити вагу, ми інколи обходимося без цієї протекції, без цих захисних елементів, наприклад, на шиї, чи от в районі живота, чи на руках.
All right.